Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Почався Різдвяний піст. А піст – це час, коли ми завжди маємо звернути увагу на наші добрі справи, на наші серця. І ви знаєте, що Одеська єпархія завжди в період різдвяних, новорічних свят робила добрі справи. Ми влаштовували різні концерти, збори, допомоги. В прошлому році ми допомогли нашому онкогоспіталю, придбали апарат, який змішує та підтримує тромбоцити для онкохворих дітей. У цьому різдвяному пості ми хочемо почати такий марафон добра. І починаємо з сьогоднішнього дня, в період з 1 по 15 грудня ми будемо завжди об'являти в храмах, робити всі можливі ярмарки для того, щоб зібрати кошти для допомоги дітям з багатодітних сімей, які сьогодні в скрутному становищі, дітям, чиї батьки загибли на війні, та вимушеним переселенцям, для того, щоб створити для них свято, свято Святого Миколая, Різдва Христового. І ми запросимо потім їх та влаштуємо для них свято. Отож, ми хочемо попросити вас, небайдужих наших парафіян, долучитися до цієї доброї справи. Тому що, як казав Іоанн Златоуст, що Різдвяний піст, піст взагалі, це час добрих справ. І тому ми маємо в піст не лише думати про їжу, а думати про добрі справи. І ми можемо всі разом зробити таку велику добру справу для дітей, зробити для них справжнє диво. Тому в кожному храмі буде об'являтися про збір коштів, і ми просимо вас долучитися. Якщо ви хочете долучитися фізично, ви можете це зробити в храмі та залишити свої пожертви на свічному ящику. Якщо ви хочете долучитися до цієї доброї справи Одеської єпархії онлайн, ви, як завжди, можете надіслати свої кошти на наші реквізити благодійного фонду. І ми разом зробимо цю велику добру справу. Отож, долучайтеся, як завжди. В кінці, коли ми проведемо ці свята, ми перед вами звітуємо, куди були витрачені кошти, на що і як пройшли ці свята. Отож, робимо більше добрих справ для того, щоб наш пост пройшов не дарма.